Ми заслуговуємо на гідне і мирне життя. Ми прагнемо мати успішну роботу, щасливу родину, дім, заможну країну. Ми можемо змінити правила, тому починаємо з себе. Нам будувати своє життя, і лише від нас залежить, чи буде воно іншим. Час зробити крок у майбутнє, підняти голову вверх і спільно будувати нашу державу. Пора проявити свою справжню силу і наполегливу волю до змін, реформ і добробуту. Сила океану у кожній його краплині, успіх держави у силі людей. І нехай Бог нам в цьому допоможе. Ми – сила людей, дієва альтернатива всій неефективній політичній системі.